Стає тим учасником третьої ліги, якому водночас потрібно відмежуватися від цієї. Зараз ми звертаємо увагу на поле, адже забито перший м'яч. Згодом продовжимо. Зараз 1-0 стає рахунок. Друзі, колектив номінальних гостей. Дружба починає лідирувати. Владислав Сідлицький наносить точного удару із правої ноги. Низом повз стража Лантратова вдається спрямувати м'яча Владиславу Сідлецькому. Дружба починає лідирувати. Так, по сигналу Віталій Краснянський. Він зі штрафного наносить удар в ствір. Конельський відбиває. Конельський знову у грі. За розіграшу ауту. Ні до чого небезпечно це не призводить. І Денон вибігає у власну атаку. Ось тут, можливо, буде і гостро. Купливацький! Забиває Роман Купливацький. Не просто гостро буде, а заб'є Денон у ході цієї атаки. Друзі, восьма хвилина. Підопічні Олександра Кульча рахунок зрівнюють. Роман Купливацький, він знову відзначається. У другому турі поспіль забиває цей 73-й номер. Класний гол вдавався у минулому поєдинку проти Буревія Роману. Без сигналу. Виконання штрафного від Дружби. Від Чичеркоза. Бонзік. Чичеркоза. Виставив ногу. Зараз можна йти у відбір м'яча. Конельський. І тягнеться м'ячем Владислав Бонзік. На Романа Буряка. Сушко ставить спину Купливацькому. Влучає по м'ячу, аби віддати на партнера. Шумаков момент у Денона виникає. Виручає удару головою в ствір. Щоправда, Лантратов спокійно м'яча до рук забирав Купливацький. Тим часом він на чужій штрафній площі, але рефері зупинить 73-го номера колективу Денон. Купливацький. Лівіше. Краснянський. Краснянський. Перед ним Буряк. Падіння Віталія Краснянського. І четвертий фол для Дружби. Віталій Краснянський. Ще одна спроба зі штрафного від нього. Удар по воротах. Конельський на місці. Прямісінько голкіпера зрештою поцілив Віталій Краснянський. Шумаков. Купливацький.
Роман Купливацький падає і боляче, боляче Роману.
Baby, I'm calling for you.
Для обох гравців, для Кепа Дружби, для 73-го номера Денона. Згодом ще усну розмову арбітр перед Максим Чечеркоза. Пробиває Чечеркоза. Ще м'яч у ногу голкіпера.
Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in the loop.
Спроба, Сушко вже віддав партнеру. Зворотній пас, він уже перехоплений Деноном. Пас від Антоненка. Не знаходитиме. Сушко проскочив Понзіка. Сушко, передача, момент у Дружби і п'ятою. Зараз Сідлицький хотів завершити. Денон від голкіпера розіграв. Шумаков. Удар низом у кут ближній. Дев'ятку. Віталій Краснянський розвертається за цим маневром. Суперник уже не встигає опікун. Шумаков. Шумаков. Кидається під його номеру 12-му. Денон знову вмикається у відборі. На чужій половині. Краснянський. Завершилася. Виконує розіграш не з лінії. Рефері просить встановити і вже як слід. Разом м'яч доходить Сушко проти нього. Чечеркоза, Дмитро Сушко м'яча прикриває від Чечеркоза, віддає правіше Сус. Сус б'є низ. Пас на Сушка. Сушко виступає адресатом. Пас на Суся. Момент у Дружби. Удар з лівої. Сус пробиває. Забрав кіпер і вже будучи на газоні, апелює до арбітра, звертається. Можливо, загрозу нівелювати вже в зародку. Купливацький. Купливацький. Грає головою Роман Буряк. Купливацький. Доставив момент Віталій Краснянський. Що відправляє по Купливацький. Чечеркоза прострілює на дальню стійку. Буряк блок. Є удар після. Купливацький доставляє м'яча, виходить з під тиску двох суперників. Між іншим, а тут є перехоплення і, друзі, таки сьогодні свого пасиву жовту картку другу заробить в цьому матчі Роман Купливацький. Хвилини до фінальної сирени в матчі третьої ліги між Деноном та Дружбою. Нас тримається все ті ж 1-1 і зараз, але поки що на контратаку напоролася Дружба. Чечеркоза, Чечеркоза, Краснянський пробиває ствір. Дружба хоче забити вдруге, поки у більшості, але й водночас команда намагається не поспішати. Роман Буряк. Почалася заключна хвилина чистого часу.
Сушко, момент зараз добивання! Дружба! Дружба, друзі! Дружба! 2-1, 2-1 на користь команди Романа Буряка. Зараз Дружба забиває. Пробиває вище. Друзі, 5 секунд. Остання атака. Чичерко завантажитиме. Чичерко з ліворуч. І м'яч іде в аут, друзі. Лунає фінальна сирена. Дружба одержує сьогодні свою першу перемогу у поточному розіграші третьої.